Вітаємо вас, дорогі наші слухачі і глядачі. Ось ми знову над сторінками Святої Біблії роздумуємо і знаходимо чудову науку, наставлення, бо нема кращого в житті, як вчитися правди, правди і нічого крім правди. Як каже Ісус, і пізнаєте правду, і правда вас вільними зробить. Ісус є правда, Його Слово є правда, і Святий Дух є правда. І вона стукає сьогодні в наші серця через Слово. Казав Павло, я не соромлюсь Євангелії, бо вона є сила Божа на спасіння кожному, хто вірує, бо в ній відкривається правда Божа. Ні одна книга у світі не несе такої правди, як несе Біблія. Біблія несе нам правду про сьогодення, про завтрашнє і про майбутнє. Воно говорить нам правду. І ось такий текст цікавий, рідкісний, і він багатьох заставляє задуматись над тим словом, яке Ісус залишив у Євангелії Матвія, 12 розділ, 31 вірш. Тому кажу вам, що кожен гріх і кожна хула будуть прощені людям, але хула на духа не буде прощена. І коли хто скаже слово проти Сина Людського, проститься йому, а хто скаже проти Духа Святого, не проститься йому ні в цьому віці, ні в майбутньому. Що побудило Ісуса зробити таку заяву на весь світ? І всі християни мали би знати і розуміти, що мав на увазі Господь, застерігаючи, як називають богослови, цього смертного гріха. Любий гріх приведе до смерті, бо так Біблія каже, що всяка неправда є гріх. І написано, що гріхом війшла смерть, і плата за гріх – смерть. Але йде мова про смертний гріх, який не прощається. Всі гріхи, як сказав Син Божий, будуть прощені, коли ми їх визнаємо. Коли ми не визнаємо, коли ми їх хвалимо, любимо, чинимо, то вони нам не прощаються, бо ми не маємо в цьому потреби. Но якщо ми хочемо, щоб ми були прощені, згідно Писання, ми йдемо і просимо прощення. І Бог нам прощає, коли ми усвідомлюємо, не туди йшли, не те робили, не те думали, не те казали. Тут в контексті Ісус якби заключне слово сказав, тому що Він на цій землі продемонстрував свою силу і владу від Отця. Він оздоровляв хворих, Він оздоровляв біснуватих, Він воскрешав мертвих. Тим самим Він переконував єврейський народ, що Він є ділами своїми, Він є істинний Месія.
І прості люди тягнулися за ним. Прості люди хотіли слухати Його. Прості люди тисячами ходили за ним, де тільки Ісус не появлявся. І ось така праця і активна діяльність Христова викликала заздрість у еліти єврейської, у еліти книжників, фарисеїв і духовенства. Вони побачили, що люди йдуть за ним, і в них виникла велика заздрість в серці. І коли вони побачили його діла явні, вони не могли нічого поперек сказати. Тільки зі злістю і заздрістю вони сказали, він це робить силою князя демонського Вельзевула. Уявляєте собі? Ісуса це здивувало, Він каже, якщо сатана сам повстав на себе, то його царство розділиться. Вони зрозуміли, що треба Ісуса принизити, треба Ісуса дискредитувати, треба вчепити йому ярлик, що Він не Месія, що Він є самозванець, що Він це діє силою демонічною. І тому там, де є явні Божі чуда, явна Божа справа на добро людям, сатана не робить добра. Ви бачите, що наші сусіди роблять? Вони явно виконують волю, вбивають, крадуть, обманюють, руйнують, калічать. Це робота лукавого через багатьох тисяч, тисяч і сотень мільйонів людей. Оце є виражене зло через наших сусідів. Це діє демонічна сила. І хто скаже, що це Божа робота? А Ісус робив добро, добро і нічого крім добра. І вони із заздрості йому стали приписувати дуже негативні речі. І ось Ісус підкреслив, коли Він робив добро, а вони казали, що Він робить нечистим духом, то Ісус назвав цей гріх хулою на Духа Святого. Тобто добровільне усвідомлення, приниження Божих речей – це є надію Божу, це і є хула. Такий гріх не прощається, бо люди такі і не думають каятися. Я пригадую, в моєму житті був момент, коли в одному містечку, де я був відряджений, я знайшов віруючу сім'ю, і я вирішив відвідувати їх невеличке зібрання в Житомирській області. І одного разу до готеля, де я жив, будучи відряджений, під'їжджає цей брат і каже: ви знаєте, прийдіть до мене додому, щось з дружиною моєю сталося.
Ну добре, як найду час, в моєму розпорядженні був автомобіль, я возив начальника, і у вільний час я під'їхав. Це була багатодітна сім'я. Коли я зайшов до їхньої хатини на краю міста, така приватний дім, я побачив, сидить його дружина. Вся потемнівша, в хусточці, і дивиться в одну, так би мовити, точку. І я зрозумів, що вона в спокусі. Я зрозумів, що вона в депресії. І я почав розпитувати, а її чоловік не знав, що з нею робиться. І почав розпитувати, чому ви так сумуєте? Чому ви так сидите в одну? Вона каже, витиснула себе, я похулила Святого Духа. І я зрозумів, що сатана її обманув. І вона на підставі цього тексту, вона зрозуміла, що оце, що її навіяв лукавий, вона повірила в це. І він її загнав в такий глухий кут, а хула на духа не прощається. Це катастрофа. Це взагалі безвихідь. І я став з нею розмовляти, маючи досвід трохи в цій справі. Це вже було десятки-десятки років назад, але я вже знав про цю справу. І кажу, сестра, якщо ви сумуєте, що ви похулили духа, що ви зажурилися, і вам дуже важко, це вже означає, ви не похулили духа. Тому що ви би не сумували, ви би не журилися, ви би не переживали, ви би так не мучилися тим. Бо людина, яка похулила духа, вона не сумує, вона не переживає, вона закам'яніле має серце, і вона навіть так зробить, що люди будуть підбурити людей може, що люди будуть бачити і кричати «Розпни його». Пригадуєте? Коли Пилат сказав до людей, де він вивів Ісуса, окровавленого, збичованого, і каже, це людина, це цар ваш. І духовенство підбурило простих людей, нема у нас царя. А що я маю робити з ним? А вони закричали, розіпни, розіпни, царя вашого розіпну. Нема у нас царя, лементував підбурений народ. Там, де є хула, там люди мають закам'яніле серце, у них нема ні покаяння, ні вибачення, тому що вони зробили смертний гріх. Це рідкісний гріх, але він все ж таки є. Тому я бажаю усім, хто нас чує, будьте обережні в духовних речах. Там, де діється добро, Це не лукава робота, бо Бог є добрий. Він побуджує робити добро. А там, де зло робиться, то там явно є робота лукавого. Тому бережімо себе, шановні, і будьмо вірні йому, і читаймо уважно Боже Слово, чому Він так сказав і про що це йде мова. Хай Бог нам допоможе на цій землі бути близькі з Богом, мати радість Святому Дусі, щоб Його ім'я в серці нашому ми носили і благословляли Його. Хай вас Бог благословить.